Середня українська пенсія найнижча у Європі, трохи більше 120 доларів. У рейтингу пенсійних виплат Україна посідає лише 44 місце на рівні з Молдовою та Албанією. Сьогодні старше покоління українців майже 85% отриманих соціальних виплат витрачає на базові продукти харчування. Сумно, але такі реалії державного пенсійного забезпечення. Сучасній молоді розраховувати на державну пенсію не варто. Простий та зрозумілий меседж від влади змушує нас все більш активно аналізувати доступні в Україні способи безпечного накопичення капіталу на старість. Самостійного накопичення. Без цього вже ніяк, адже залежати від сторонньої фінансової підтримки вкрай ненадійна перспектива. Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет». У цьому відео ми на прикладах розберемо ефективність інвестування в НПФ та спробуємо зрозуміти переваги та недоліки цього інструменту. Я познайомлю вас з тим, як інвестує Сергій та його родина, та які результати вони отримали на відрізку в 11 років, інвестуючи у три найвідоміші в Україні фонди. Але спершу, вже за гарною традицією, попрошу вас поставити лайк нашій роботі та підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. А ми починаємо. Перш ніж приймати рішення на користь того чи іншого інвестиційного інструменту, варто було б оцінити його ризики та дохідність. Давайте саме це і зробимо. Як у нас справи з НПФ? Інвестиції в недержавні пенсійні фонди дозволяють не залежати від набутого вами за життя страхового стажу, який, до речі, критично важливий для призначення державної пенсії. Знаю, звучить не дуже, але все ж. Дають можливість обирати бажану суму внесків та, власне, вік виходу на пенсію. А ще, зрештою, самостійно визначати, як ми хочемо споживати накопичений капітал. І це дуже зручно. Пропускати планові внески теж можна. Логіка проста. Все, що накопичили, все ваше. А скільки ж інвестувати? Єдиної правильної відповіді на це питання не існує. У кожного з нас різні фінансові можливості, але як орієнтир у Європі та США, наприклад, нормою вважається вкладати у подібні фонди від 5 до 10% свого доходу. Тепер давайте все ж про ризики цього інструменту, а саме ризики втрати капіталу. З метою захисту ваших пенсійних накопичень насамперед активи фондів диверсифікуються. НПФ інвестує кошти у найбільш консервативні боргові інструменти, і це закріплено законодавчо. За даними Асоціації інвестиційного бізнесу, близько третини коштів НПФ вкладає в банківські депозити, майже половину у ОВДП. 10% припадає на корпоративні облігації і решта у нерухомість, банківські метали та інші активи. А як щодо банкрутства? Згідно українського законодавства, НПФ не може бути визнаний банкрутом, хоча його все ж може бути ліквідовано. В такому випадку діючі внески вкладників буде перенесено до іншого фонду, який вони самі оберуть. Гаразд, з ризиками розібралися. А на яку дохідність по інвестиціям в НПФ можна розраховувати?
Тут ви бачите динаміку зміни дохідності трьох провідних фондів протягом останніх 11 років в порівнянні з показниками інфляції. Більшість часу НПФ показували дохідність вищу за інфляцію. Виключенням є 2015 та 2022 роки, коли накопичення у фондах все ж відчутно втратили свою купівельну спроможність. Але як це виглядає на реальних цифрах? Давайте аналізувати. Знайомтесь, це Сергій. Йому 36 років, працює водієм в логістичній компанії. Сергій типовий консервативний інвестор, який розпочинав свій інвестиційний шлях з депозитів. Але дослідивши тему недержавних пенсійних фондів, що було понад 10 років тому, він вирішив розширити свій інвестиційний ландшафт та взявся формувати пенсійний капітал задля отримання стабільного пасивного доходу у літньому віці. Долучив Сергій до цього експерименту ще й дружину Наталю та рідного брата Олега. І Наталя, і Олег теж офіційно працюють та мають стабільний щомісячний дохід. Чому експерименту, запитаєте ви? Все просто. Сергій не зміг зупинити свій вибір на користь конкретного фонду, а тому вирішив, що доцільним буде на визначеному горизонті порівняти результати кожного з них. Тож з метою диверсифікації наш герой відкрив пенсійний рахунок на себе та допоміг це зробити своїм близьким, розділивши в такий спосіб вкладення кожного між трьома різними НПФ: ОТП «Пенсія», «Династія» та «Емерит Україна». Відтак, починаючи з 2013 року, кожен з них щомісяця відкладав по $100, гривневий еквівалент яких на початку кожного нового року вони інвестували у вибраний для себе НПФ. Тут трохи поясню. Звичайно, робити вкладення в НПФ наші герої могли і помісячно. Річні суми взяті мною свідомо для спрощення наведених далі у відео розрахунків. Та й купувати валюту на вільний кеш – така собі добра українська традиція. Тому цілком допускаю, що вибраний Сергієм, Наталею та Олегом варіант інвестицій має право на існування і в реальному житті. Тож загалом протягом 11 років нашими героями було проінвестовано трохи більше як 305 тисяч гривень у кожен з трьох пенсійних фондів. Що маємо у підсумку? На початок 2024 року капітал Олега на рахунку «Емерит Україна» та Сергія на рахунку ОТП «Пенсія» показали дуже близький результат – 606 та 608 тисяч гривень відповідно. Фонд «Династія», у який інвестувала Наталя, за рахунок вищої середньорічної дохідності дозволив їй накопичити на своєму пенсійному рахунку майже 690 тисяч гривень. Це понад двократний приріст капіталу. Непоганий результат. Так, хто ж рахує дохідність інвестицій в гривнях, скаже частина із вас. Девальвація з'їсть всі ці накопичення. Я не проти, давайте рахувати у валюті. Загалом у кожен із НПФ за весь час було проінвестовано 13 200 доларів. Це дало можливість отримати від 2800 доларів по ОТП «Пенсія» та «Емерит Україна» до майже 5 тисяч доларів доходу по фонду «Династія». Пам'ятаємо, що не всі кошти були вкладені нашими героями одномоментно, тож працювали вони фактично різний період часу.
В розрахунках це було враховано, і таким чином середньорічна доларова дохідність окремого НПФ на відрізку часу в 11 років склала від 3,13 до понад 5% річних. Вважаєте, що це мало? Ну ні, крипту не рекомендуйте. Шалені американські гірки – це не стиль інвестування в першу чергу нашого Сергія. Він свідомо обирав консервативний спосіб заощаджень, який би забезпечував спокійний сон та хоч і невеликими кроками, але впевнено наближав кожного з учасників цього експерименту до фінансової свободи. А ще Сергій не полінувався та використав доступну при інвестуванні в НПФ можливість підвищити дохідність своїх інвестицій. Мова про так звану податкову знижку. Щорічно Сергій та його близькі подавали до своєї податкової декларації про майновий стан та доходи для повернення частини сплаченого податку на доходи фізичних осіб із суми внесків до фонду. Таким чином, кожен з них на свій банківський рахунок регулярно отримував повернення 18% від суми проінвестованих у звітному році коштів. Суми виплат від держави вони знову ж таки реінвестували у свій пенсійний фонд в рамках запланованого для цього річного бюджету, що дозволило їм в повній мірі на практиці реалізувати ефект складного відсотку. Зважайте, законодавчо сума податкової знижки обмежена і масштабувати в рази досвід Сергія та його родини з поверненням сплаченого податку навряд чи вийде. Проте сім'ї нашого героя вдалося на усіх отримати понад 156 тисяч гривень виплат від держави. Погодьтесь, непоганий бонус для доволі консервативних вкладень. А що з дохідністю у такому разі? Середньорічна дохідність інвестицій з врахуванням реінвестованої податкової знижки склала від трохи більше 5 до понад 7% річних. Так, це у доларах. Похвальний результат. До речі, посилання на таблицю з усіма розрахунками додаю в описі під цим відео. Ну як? Складається враження, що ідеальний інвестиційний інструмент знайдено? Просто, гнучко, безпечно та ще й з дохідністю, яка наближається до тієї, що приносять активи на світовому фондовому ринку. Варто брати на замітку та діяти? Не поспішайте. Об'єктивно з НПФ не все так просто. Перш ніж приймати рішення на користь інвестицій у той чи інший недержавний пенсійний фонд, врахуйте. По-перше, дохідність НПФ на такому ж рівні в майбутньому ніхто не гарантує. Все залежить від поточної дохідності тих інструментів, в які надалі буде інвестувати фонд. По-друге, кожен НПФ має свої комісії, і ці комісії є досить суттєвими. Для прикладу, загальні витрати інвестора у фонд «Династія» складуть від 2 до 2,5% річних. ОТП «Пенсія» дещо більше 3% в рік. І ще, вкладення у НПФ можливі лише в гривні, що ніяк не захищає ваш капітал від девальвації.
Як гадаєте, який результат міг би отримати наш Сергій при, допустимо, трьохкратній девальвації з початку повномасштабного вторгнення? Так, на щастя, цього не сталося, але подібний сценарій ми вже переживали в 2014-2016 роках, коли курс долара зріс фактично в 3 рази – з 8 до 24 гривень за долар. Відповім. Героям цього відео довелося би прийняти збитки від 4,5 до майже 6 тисяч доларів по кожному із фондів. А це, погодьтесь же, досить неприємно. І наостанок, номінальна дохідність вкладень, як правило, не дорівнює реально отриманому доходу. Адже майже всюди є податки. Звичайно, якщо ви готові чекати до своїх 70 років для старту отримання виплат від НПФ, оподаткування вас не торкнеться. Але одиниці із сьогоднішніх інвесторів налаштовані відтерміновувати споживання капіталу на такий довгий термін. Сергій розглядав варіант отримання пенсійних виплат частинами протягом 10 років після виходу на пенсію у 60-річному віці. Тож податки йому та його родині платити доведеться. А що тоді із дохідністю? Виходячи із наявних розрахунків, середньорічна дохідність інвестицій наших героїв після сплати податків знизиться до 3-5% річних у доларах. Ось таке суттєве коригування. Ну що, пропоную підсумувати. У що б ви не інвестували, суми внесків та час інвестування відіграють ключове значення для кінцевого результату. Навіть невеликі регулярні внески, але протягом тривалого часу за рахунок сили складного відсотка дають змогу накопичити достойний капітал. Вкладення у НПФ – це консервативні та досить ліниві інвестиції. Максимально доступні та зрозумілі кожному із українських інвесторів. Так, дохідність цих інструментів на тривалих інтервалах часу, як правило, перевищує інфляцію. Але можливість повернення інвесторам частини уже сплачених із заробітної плати податків через механізм податкової знижки суттєво додає їм привабливості. Проте враховуйте досить важливий нюанс. Нелінійні ризики девальвації, які, тим паче в довгостроковій перспективі, здатні звести на нівець дохідність таких заощаджень. Та все ж, як інструмент консервативних вкладень на невелику частину довгострокового пенсійного портфелю, що має на меті покривати ваше споживання в гривнях, НПФ заслуговує на увагу. Поряд з цим НПФ ніяк не є універсальним інвестиційним інструментом, адже співвимірну, а то й вищу дохідність можна отримати, до прикладу, при самостійних вкладеннях в ОВДП. А інструменти світового фондового ринку на тривалих проміжках часу історично дають можливість збільшувати свій капітал в середньому на 7-8% річних, що, погодьтесь, за параметрами ризик, дохідність, ліквідність виглядає більш привабливо. Так, це безумовно потребуватиме більше знань та вашої залученості, але у всьому є своя ціна. І вибір теж кожен робить на своєму місці самостійно. Яке ваше відношення до недержавних пенсійних фондів? Діліться думками у коментарях. І не забувайте підтримувати нас лайком. Це завжди дуже приємно та додає мотивації працювати над новим контентом.